Друзі, привітик! Христос народився, славімо Його, різдвяний салатик. Бюджетно і просто. Беремо вермішель чи ролтон, чи іншу мівінку типу. Е, салатик буде складати з горошку, вареної ковбаски і майонезу. Е, перед тим, як готувати, замішувати зараз, звісно, я запарила, покривши водою кип'ятком вермішель, злила повністю. Ви як хочете, я повністю зливаю. І додаємо. Можемо навіть не все. Ну, ковбаску, звісно, все. Хоча, так, все, то все. І в результаті вийде у нас салатик, який не потребує багато затрат. До речі, він рахується теплим салатом. І це дуже-дуже чудово. Так, бачите, у мене тут десь приблизно пів маленької коробки. Я теж додаю все. І зараз частинку вимішу і покажу, як буде виглядати. Хоча я впевнена, багато хто з вас колись його робив, цей салатик. Можливо, вам він навіть колись надоїдав. А можливо, хтось не робив і зараз зробить. Але це дуже, скажімо так, просто, дуже швидко і з мінімумом затрат. Ну, наскільки це можливо, звісно, тому що, якщо сказати, що можна овочевий зробити за п'ятдесят гривень, то цей гривень буде так, зараз приблизно до трьохсот. Тому що по десять гривень у мене тут чотири вермішельки. Приблизно тридцять, п'ятдесят, шістдесят коштує одна банка горошку. І від ста гривень, від ста гривень варена ковбаска. тридцять гривень, наче майонезик. Тому можете собі порахувати. Я зараз цим вже не займаюся, вже займаюся замішуванням. Ой! Кішечка отримала свою порцію щедро. Недаремно вона так дивилася. Таке в мене буває. Так, у всіх, певне, буває. Просто прикладаєш багато зусиль, а потім... Бачите, воно не дуже майонезно, а дуже так цікаво виглядає. І як гарнір, і як салат одночасно. Більше навіть гарнір, тому що тут багато вермішелі. Але ось такий він салат нашого Різдва. Пишіть в коментарях свої ідеї і які би страви ще хотіли побачити. Випічку не писати, складне не писати, торти тим паче. Поки пас.